Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. У кожного з нас були ситуації, коли не хотілося щось робити. Однак кожен з нас має обов'язки та правила. Їх виконання допомагає бути організованим і досягати успіху. Поміркуйте, що б було, якби можна було б цілодобово дивитись мультфільми або грати в онлайн-ігри, їсти солодощі без обмежень, купувати безліч іграшок. Іноді ми говоримо «не хочу», тоді, коли боїмося спробувати щось нове. У таких ситуаціях нам потрібно побороти свій страх і невпевненість. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Габі та змагання? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли Габі повірити в себе і все ж залучити її до гри.
Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч вгору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Всі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем без рук. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі. Він з легкістю влучив у кошик м'ячем з першої спроби. Регі любить змагатися і вирішив похизуватися перед друзями, влучаючи з першої спроби в кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати.
О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. Давай, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі. І він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. Габі, ти добре стрибаєш, зберися й силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань та перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала.
Малята, я впевнена, ви зрозуміли, що дуже важливо вміти перетворювати своє «не хочу» на треба. Не забувайте, що ніколи не слід відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. А на наступній нашій зустрічі ми доторкнемось до передбачень паперової феї.